Привіт, друзі! Сьогодні відео буде про те, як працює американська страхова медицина. Як я вже розповідала, навіть на своєму прикладі, дуже легко попасти в пастку з цією медициною тут, якщо не знаєш, як вона працює. Якщо вам цікаво, можете подивитися в моєму відео десь тут, як я отримала рахунок за пожежну машину, яку я взагалі навіть не викликала. Отож, давайте розбиратися. Американська страхова медицина є дуже-дуже заплутана. Я б сказала, що навіть багато хто з американців цілком не знають або не хочуть розібратися, як вона працює. І тому багато людей скаржаться і потрапляють у ці всі пастки з великими рахунками. Це дуже-дуже все заплутано, і я хочу з вами поділитися, як це працює, щоб ви не робили <laughs> таких помилок, як робила я, або щоб ви просто знали, яка страховка вам потрібна і за що ви платите. Отож, також я проходила деякі курси у школі дантиста, навіть там нам розповідали, як працює страхова медицина. Це було більш стосовно стоматології, але це мені дало уявлення про взагалі, як працює медицинська страховка. І одразу попереджу вас, я не експерт у цьому. Якщо вам потрібен якийсь експерт, який вам допоможе вибрати страховку, то звертайтеся до, не знаю, до свого страхового агента або шукайте експерта у цій сфері. Я просто вам розповідаю те, що я дізналася за 10 років моєї перебування тут, у цій країні. Отож, почнемо. Медичну страховку в Америці можна отримати декількома шляхами. І це залежить від того, яка у вас робота, який у вас дохід. So, перший шлях, я б сказала, найпоширеніший, це отримати страховку від роботодавця. Це означає, що ви не просто отримаєте страховку від роботодавця, він заплатить за вас якусь суму з загальної стоїмості <laughs> страховки, і ви будете вносити якийсь внесок щомісячно або кожні 2 тижні. Наприклад, ваша страховка буде коштувати $600 на місяць, роботодавець, наприклад, буде платити 400, і ви будете платити 200. Щось таке. І це вигідно, тому що ви розподіляєте цю суму з роботодавцем. І також це вигідно тому, що ви платите цю суму зі свого gross income. Це називається дохід, який до того, як ви сплатили податок. Так як я вже вам казала, податки в Америці – це все. І це дуже вигідно, коли ви платите за щось без податку. І це бенефіт страховки через роботодавця, так?
Отож, це був перший варіант. Другий варіант: можна отримувати медичну страховку, якщо ви її купляєте. Наприклад, це для тих, у кого дохід середній, і роботодавець часто не пропонує вам такі бенефіти, як медична страховка. І вам, якщо у вас немає страховки через вашу другу половинку, то вам прийдеться її купляти самому або самій через страхового агента. У даному випадку вам прийдеться сплатити самому, і деякі роботи дають деякі кошти, щоб вам допомогти оплачувати страховку. Це може вам допомогти також. Так, тепер третє. Третє, ви можете купляти страховку через Obamacare. Це дуже класний бенефіт, який зробила для нас держава. Але це діє тільки для тих, там у вас повинен бути дохід трохи нижче середнього. Якщо у вас дохід буде вище якоїсь там планки, яку вони поставили, треба подивитися на Marketplace, то вам в кінці року прийдеться заплатити ще щось, окрім того, що ви платили до своєї страховки. Але якщо ви підрахуєте свою зарплату і подивитесь, що ви нижче цієї планки, що вони встановили, то це дуже-дуже вигідно, тому що страховку ви будете отримувати зі знижкою. І якщо у вас взагалі немає ніякого доходу або дуже-дуже низький дохід, для таких людей тут є страховка Medicare Medicaid. Це дуже класна страховка, але вона для іммігрантів вона не в кожному штаті. В деяких штатах вона надається всім іммігрантам, в деяких штатах вона надається тільки дітям, або якщо у вас є громадянство. Отож, коли ви вибираєте штат, <laughs> якщо ви плануєте на початку отримувати Medicaid, то подивіться, чи дають Medicaid дорослим у цьому штаті, тому що не всі штати дають Medicaid дорослим, якщо у вас немає громадянства. Дітям взагалі дають, а мені здається, що всі штати дають дітям, але теж це треба перевірити, не знаю, як зараз у цій новій ситуації. Тепер ви зрозуміли, де отримати страховку. Тепер як вибрати цю страховку і план. Два найпоширеніших типи страховок, які існують тут, це PPO, Preferred Provider Organizations, і HDHP, High Deductible Health Plan. Давайте розмовляти про кожну окремо. PPO – це коли ви можете вибирати собі лікаря з вашого network.
Ви зайдете, вам дадуть там якийсь URL, вебсайт, і на цьому вебсайті буде список лікарів або спеціалістів, що ви шукаєте, які заключили контракт з вашою страховою компанією, які з нею працюють. І ви зможете там вибрати, який вам подобається. Якщо він у вашому network, то ви будете платити дуже мало за візит, десь, зараз я подивлюся. Ось, наприклад, я відкриваю страховку, яку зараз мені пропонують, то ви можете отримувати десь 30 доларів, не отримувати, а будете платити за візит десь 30 доларів copay. Тож, якщо вам треба йти до лікаря, то з вас візьмуть 30 доларів. Або якщо вам треба попасти до спеціаліста, лікаря, то з вас візьмуть 60 доларів. Це може бути трохи більше, трохи менше, але це десь у цьому range і, так, діапазоні. Якщо вам треба звернутися до emergency room, то з вас візьмуть 150 доларів і також ви будете платити 20% від загального рахунку. Це такий гарний план, він називається PPO, він трохи дорожчий. І його, скільки він коштує, залежить від того, через що ви його купляєте. Якщо через роботодавця, то одна ціна, тому що він вам допомагає за нього платити. Якщо через Obamacare, то теж там буде друга ціна, але дешевша, залежить від вашого доходу. А якщо ви купляєте його як через страхового агента, буде третя ціна, або, може, ваш роботодавець дає вам якісь кошти на це, це як я вже це перерахувала. Другий тип планів — це HDHP, це High Deductible Plans. Вони не такі вигідні, але в них є вигідні деталі. Вони не такі вигідні, тому що якщо вам треба йти до лікаря, з вас не просто візьмуть 30 доларів copay, вони це називають, а з вас візьмуть повну, скільки це коштує, там, не знаю, 150, наприклад, 150 доларів коштує візит до лікаря. То з вас візьмуть 150 доларів і будуть брати за кожен візит до лікаря до тих пір, поки ви доб'єтесь deductible. Like, цей план, він має deductible, це якась сума, наприклад, 2000 доларів або 3000 доларів, яку ви повинні сплатити до того, як ваша страховка, так скажемо, почне діяти. Отож, ці плани, вони гарні для тих, хто взагалі не планує йти до лікаря і, можливо, піде до, навіть якщо ти підеш до emergency room, з вас теж візьмуть цей deductible на початку. І deductible, от я дивлюся тут, наприклад, deductible для однієї людини 3400 доларів. І якщо для родини, то 7 тисяч доларів. То вам ця страховка не дуже вигідна, якщо Уявіть собі, ви захворіли, вам треба йти до лікаря, то ви за все будете платити до тих пір, поки ви не hit this 7, 3400 або 7 тисяч на рік не заплатите. Тільки тоді, після цього, ваша страховка почне за вас платити, і навіть після цього вона буде з вас брати 20% додатково з рахунку, який вам прислали. Отож, ці плани, вони не дуже вигідні, але у них є один гарний benefit, який називається Health Saving Account. Цей benefit тільки для цього плану працює, і він дуже гарний, тому що ви можете відкладати гроші. Знову скажу, що в Америці податки – це все, тому що він дозволяє вам відкладати гроші на медицинські розходи без податку. Отож, ви можете, наприклад, якщо у вас цей план, ви можете собі там відкладати, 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 і без податку це вам, якби, якщо ви там відкладаєте 500 доларів і податок 20%, то ви не будете сплачувати цей податок, і всі ці 500 доларів підуть до цього рахунку. І цей рахунок, він дуже гарний, тому що він переходить на наступний рік. Якщо ви продовжуєте на наступний рік, то ваші гроші не пропадають. Тому що багато інших рахунків медичних, коли якщо ви їх не використаєте протягом року, ваші кошти пропадуть. У цьому плані ваші кошти не пропадуть. Це такий гарний benefit. Якщо ви, наприклад, хочете заплатити за брекети ортодонтії, ваша страховка тільки покриває, там, не знаю, 1000 доларів. Але якщо у вас є цей Health Saving Account, то ви можете трохи накопичити гроші на цьому рахунку без податків, так? І використати їх. Або якщо вам там потрібна корекція зору, і ваша страховка цього повністю не покриває, ви можете взяти додаткові гроші, які ви самі відкладали, накопичували без податку. Так? Оці 20-30%, я не знаю, який податок, це залежить від брекету, в якому ваша зарплатня, ви їх отримаєте, ви їх не будете сплачувати, вони вам їх дарують. Це дуже вигідно. Але взагалі-то цей план для тих, хто не хворіє часто, тому що, не знаю, треба мати 7 <laughs> тисяч доларів або там 3 тисячі доларів, залежно від того, яка у вас страховка, які ви плануєте витратити на медицину. І це не дуже вигідно. Так, зараз я хочу зробити перерву і показати вам один з шоколадів, який вони продають тут тільки на Різдво. Це Christmas Chocolate його називають. Він буває різний. Це чорний шоколад. Я дуже люблю молочний з Таргету, але це чорний з Trader Joe. Він за смаком orange апельсина. І я вам хочу показати, він такий прикольний, як його їсти.
Це special Christmas. Отож, такий orange апельсин внутрі. Так? І щоб його розпакувати, перед тим, як його розпакувати, вам потрібно його розбити. Розбити об стіл, я буду розбивати тут об стіну. <laughs> Отож, дивіться. Може, два рази трісну. І щоб вам показати, і тепер, коли він розбитий, то він виглядає як апельсин, і такі в ньому дольки маленькі, зараз покажу. Тож, якщо його не розбити, він буде як шар, але куля. Але якщо розбити, то тепер такі дольки, і їх можна їсти дуже смачно, мені захотілося, але в мене немає тут чаю. Я після цього відео піду пити чай з цим апельсином. Це дуже класно і класна ідея. Я обожнюю, коли я святкую Новий рік, я <laughs> обожнюю їсти цей шоколад. Шоколад із шампанським і святкувати Новий рік. Це моя улюблена традиція тут в Америці. І я люблю чорний, але більше за все я люблю молочний, який продають в Таргеті. І мені треба сьогодні, я, може, побіжу до Таргету, <laughs> тому що його розкупляють дуже швидко, і після цього його тільки можна замовити в інтернеті, і він там трохи дорожчий. Тому я сподіваюся, що сьогодні я піду до Таргету, і там він вже не буде проданий, я куплю собі, щоб святкувати Новий рік. Так, це одна з моїх улюблених солодощів в Америці, які вони тільки на Різдво тут. Тут взагалі на Різдво дуже класно. І не знаю, може, я вам запишу щось про Різдво. <laughs> Тепер продовжимо розмовляти про страхову медицину. Ви зрозуміли, що дві окремі гілки – це PPO і Health High Deductible Saving Account. Так, це дві окремі гілки. У цих гілках є свої підплани часто. PPO можуть бути там, все залежить від network у. Якщо у вас великий network, це означає, що багато провайдерів підписали контракт з цим PPO, то там може бути трохи дорожче, тому що у вас більший вибір. Але якщо там менший network, то там може бути трохи дешевшим, тому що не так багато провайдерів з ним працюють. І трохи дешевше буде для вас платити також. І таке саме може бути з High Deductible Account, мені здається, теж. І від цього залежить ціна. Отож, коли ви вибираєте страховку, якщо ви там любите ходити до якогось лікаря, ви вже маєте його і вам потрібно змінити страховку, то ви можете запитати, який з цих PPO він приймає наперед. Тому що може статися таке, що вам прийдеться змінювати лікаря, тому що у вас інша страховка. Таке було в мене. А страхових компаній тут багато, і вони мають і різну репутацію. Такі багаті компанії, як Aetna, Cigna, Medica, United Healthcare, they <laughs> Зараз вони дуже популярні, не знаю, ви розумієте чому, але вони це заслужили. І не знаю, їх багато. Важко мені сказати, яка Blue Cross Blue Shield також, не знаю, Aetna я вже казала. Їх багато. І у вас не завжди є вибір між ними всіма. Роботодавець має контракт з декількома або тільки з однією компанією. В мене на різних етапах мого життя були різні. Я спробувала різні з цих всіх компаній. Я не маю, це важко сказати, яка з них краща, тому що це залежить від плану завжди. Тому що ці всі страхові компанії мають різні плани. І може бути один план гарніший в одній компанії, і такий самий план може бути не такий гарний в іншій компанії. Тому я би вибирала не за компанію, а вибирала б за тим планом, який ви вибираєте, за який ви платите. Вони вам присилають буклет, в якому ви можете більш почитати, або це навіть зробили дуже доступно. Зараз все в онлайні. Ви собі робите рахунок, аккаунт, і там ви можете дивитися, що ваш план покриває, що він не покриває. І це найбажаніше зробити наперед, перед тим, як ви почнете користуватися цією страховою компанією, і подумати, не знаю, які лікарі вам потрібні, якщо ви знаєте якогось лікаря, чи працює він з цією компанією, чи ні. Отож, так, це про медичну страховку. Також окремо від медичної страховки тут є інші страховки. Це стоматологічна страховка і Vision для очей ваша страховка, і, мені здається, якісь, може, інші. А стоматологічна страховка тут трохи. Медична страховка взагалі вважається, якщо у вас гарна медична страховка, то ви там будете платити свій copay, але у вас буде добрий, як сказати, доступ до медицини. Стоматологічна страховка не така гарна і, звичайно, деякі плани гарніші, ніж інші, але більше вам прийдеться платити зі свого карману все одно. Тому що, не знаю, тому що якось вони не так це все зробили, або тому що багато хто просто платить, коли йде до стоматолога. І тому що я вважаю, що це тому, що деяким взагалі не потрібні стоматологічні послуги, окрім чисток, так, там кожні 6 місяців. І вони її взагалі не купляють, а купляють стоматологічну страховку ті люди, яким потрібно, вони там хочуть зробити собі там, не знаю, нові зуби, або вони знають, що їм це потрібно. І такі страховки, це буде не дешеві процедури, тому ці страховки не люблять покривати там деякі процедури. Так, і страховка для Vision, така сама ситуація тут, вони не такі добрі.
Деякі страховки Vision, це навіть смішно. Вони можуть покривати одну рамку для окулярів на рік, а й на інший рік вони покривають тобі скло. <laughs> Тож, якщо вам потрібні окуляри і у вас є страховка для вашого зору, то вам прийдеться платити або за рамку, а скло вам дадуть безплатно, <laughs> або за скло, і за рамку вам прийдеться платити. Так вони кожен другий рік вони це альтернують. <laughs> Ми навіть сміялися, коли нам пояснювала страхова агент, як це працює, навіть вона сміялася, як вони це роблять. Отож, так, для зору страховка і там операцію вони теж там всю не покривають. Це, звичайно, залежить все від плану, але я кажу взагалі, що стоматологічні і для зору страховки не такі гарні, як медична. Медична, ти можеш на неї, якщо у вас гарна страховка, ти можеш на неї рахувати. Ти знаєш, що там, не знаю, вона там не так часто підводить, як ці інші. Так, тут взагалі прийнято страхувати все. Ви, напевно, всі чули про історію, як Дженніфер Лопес застрахувала свій вигляд ззаду. <laughs> Я не знаю, як це сказати краще, щоб було прилично. <laughs> І тут страхують все. Ви можете купляти страховку на short disability, на long term disability. Якщо з вами станеться якийсь там accident, ДТП, якщо у вас там, не знаю, тут страхують ваші, якщо ви знімаєте квартиру, то ви платите rent і страховку. Якщо ви купляєте будинок, то ви страховку на цей будинок, на страховку на кришу. На все взагалі тут є страховки, і багато з них є обов'язковими, що я не дуже люблю, а багато є не обов'язковими, і взагалі я їх не люблю купляти. Наприклад, навіщо тобі страховка для accident, якщо в тебе є медична страховка? Але вони пояснюють це тим, що все, що не заплатить медична страховка, заплатить страховка на accident. Я не знаю, це дуже, дуже заплутано. І деякі люди купляють всі ці страховки без розуміння і десь витрачають, не знаю, там, до тисячі, а можливо, до 2000 доларів на місяць на всі ці страховки. Страховки, які я вважаю потрібні і які купляю я, це медична страховка. І це все. У цьому році я і Vision, ще Vision я купляла декілька разів страховку. Ніколи, один раз я мала стоматологічну, в цьому році, може, наступному я візьму собі стоматологічну страховку. Вона не така дорога, не дорожча медична. Стоматологічна не дуже дорога, Vision взагалі дешева страховка.
Але я теж не кожен рік беру собі стоматологічну, це залежить від того, які вам процедури потрібні, ви там собі знаєте наперед. Так? Тому що якщо вам потрібна просто чистка, то ви можете, не знаю, мені здається, заплатити за цю чистку, це буде навіть дешевше, ніж платити кожен рік, кожного місяця. Мені здається, там, не знаю, десь $60 стоматологічна страховка десь коштує кожного місяця. Так, ну, не знаю, я розповіла вам все про ці страховки. Якщо є якісь у вас запитання, <laughs> задавайте. Я не експерт, але я буду намагатися вам відповісти, як кажуть в Америці, to the best of my knowledge. І на цьому все. До побачення, побачимося в наступному відео.